Друзі, привіт! Я продовжую показувати, як зараз живе Київ. Знаходжусь на Майдані Незалежності. Ось так він виглядає. Одразу хочу всіх привітати зі святом, святом Державного прапору України. Завтра будемо відзначати День Незалежності України. І трошки прогуляюсь по Майдану і потім піду по Хрещатику до станції метро Хрещатик і вам трошки розкажу, як зараз живе Київ. І так, друзі, покажу вам трошки ще раз Майдан Незалежності, відділення центральне Укрпошти, Глобус, саме популярне місце в Україні. І тепер підемо з вами по вулиці Хрещатик в сторону станції метро Хрещатик. Ось головне відділення Укрпошти. Хто цікавиться поштовими марками, а я знаю, що зараз під час війни почали багато людей збирати саме оці військові марки. Все почалось з корабля «Москва». І це центральне відділення. І хочу сказати, що сьогодні вийшла нова поштова марка. Називається «Все буде Україна». Дуже гарні такі марки, листівки, конверти. Тому хто забув чи не знав, зайдіть обов'язково, купіть собі. Вони недорогі. Комплект з блоком марки, листівкою, конверт коштує 140 гривень. Але дуже яскраві, дуже класні марки. Сьогодні у нас вже 23 серпня 2024 року. Все ближче і ближче до кінця літа. На вулиці у нас сьогодні знову жарко, хоча вчора ввечері такі були хмари, піднявся вітер. Я думав, що навіть буде дощ, але все закінчилось без дощу, але вітер, знаєте, був прохолодний. І сьогодні зранку теж був холодний вітерець, але ось зараз уже на сонці, ну, я думаю, градусів там 30-32 точно є. Ось такі літні кафешки. Людей зараз нема в кафешках. Ну, зрозуміло, всі на роботі, п'ятниця, а ось ввечері, я думаю, що тут буде дуже багато людей.
Зараз ви побачите, що на Хрещатику вимкнуті світлофори, стоять регулювальники, пропускають машини, регулюють. А все тому, що сьогодні в Київ приїхав прем'єр-міністр Індії Моді. Тому, щоб не було тут пробок і, можливо, було пропустити швидко його кортеж, то ось стоїть поліція і регулює дорожній рух. З приводу прем'єр-міністра, ну, понятно, що його ми не бачили, але ось тільки що на Майдані була прям ціла делегація. Я не знаю, навірно, чоловік 12-15 в костюмах, всі такі гарні. Чоловіки спочатку, а потім ще й прийшли жінки. Ну, з делегації з Індії, ті, що приїхали, багато робили фоток на Майдані, знімали гарні відосики. Ну, ви знаєте, що вони ж вміють відоси знімати гарні. Пам'ятаєте, як в індійських фільмах. Ну, їх дуже багато було, і жінки потім поприходили, і фоткались. Ось якийсь такий новий якийсь такий заклад у Інни. Галушки полтавські. Я даже бачив, що оцей Клопотенко, Женя Клопотенко, це його заклад. Ну, з його, навірно, партнер Інна. І ось вони відкрили заклад, і він розповідав, що не знав, що відкрити, тому що там всяких там бургерних, всяких там, ну, фастфудів я маю на увазі, ось, ну, всього цього дуже багато, і ось вони вирішили відкрити такий заклад з полтавськими галушками, тому що на Полтавщині це популярне таке блюдо, а от якось там по всій Україні не дуже. І ось вони відкрили, будемо теж якось спробуємо. Ось ми бачимо уже станція метро Хрещатик, вона знаходиться на іншій стороні. Пропускають машини, мені здається, що зараз, можливо, даже буде їхати Моді. Зможу вам його даже показати.
Автобус. На автобусі Моді приїхав чи що? Ну, зараз подивимось. Да, дійсно, звільняють, дивіться, весь Хрещатик. Машини не пускають. Поліція поїхала. Швидко, швидко. Поліцейський показує, давай, давай, швидше, швидше. Перекрили дорогу. Прямо так поліцейською машиною. Ну, давайте почекаємо, подивимось. Я думаю, вам теж було б цікаво побачити кортеж. Все, подивіться, Хрещатик пустий. З цієї сторони і з цієї сторони. Ні одної машини. Ну, тоді чекаємо. Все, відновили рух Хрещатиком. На жаль, дуже багато поліції. І мені не дали можливість зняти відео, зняти кортеж, як він їхав Моді. Сказали, що не можна, вимикайте камери. Але скажу вам нічого <laughs> особливого. Я думав, щось буде якось більше машин, але там, ну я не знаю, може там 10 машин посередині Мерседес, в якому, я так розумію, він їхав. Ну просто його так прокатнули по Хрещатику. Він щось подивився, я не знаю, до цього він був в Києві або не був, не знаю. Просто подивився Хрещатик, Майдан з вікна і все, і повезли його далі. Якось дуже... Ні, би вийшов з машини, пройшовся, зайшов би на Хрещатик у Макдональдс посидів. Я жартую, звісно, але ж, розумієте, це таке теж життя. Не всі захочуть, що ти не можеш вийти і пройтись, що ти не можеш <laughs> зайти в Макдональдс з'їсти картоплю фрі. Ти її можеш з'їсти, але тобі її привезуть десь в таке закрите приміщення, там ти сядеш, поїси і все. Але ж сам прикол зайти в Макдональдс, піти в туалет, помить руки, замовить.
Можливо, біля тебе хтось буде сидіти там гучно розмовлять. Можливо, не дуже хтось хорошо пахнуть. І ти в цій атмосфері пропитаєшся. А якщо ще зайти там в пузату хату, он там поряд вона теж є. Тобі насиплють борщика, запитають, сметаною чи без. Ну, є в цьому щось. Я жартую, звісно, але не знаю. Напишіть в коментарях, ви б хотіли таке життя? Воно багате, ну там багато можливостей фінансових, і, ну, всяких, ви розумієте, да, що це дуже там, ну, якщо за Моді ми кажемо зараз, що це така дуже впливова особа в світі. Але вона нікуди вийти не може. Або там з кучами охоронцями, які тебе там обступають, ти не можеш нормально не дихати, нічого. Ну, таке життя. Так, ми з вами пройшлись по тій стороні Хрещатика. Потім, поки їхав кортеж, я трошки обійшов, пройшов по іншій стороні. Як ви бачите, ось так живе Київ сьогодні. Гарна погода, сонячно, свято. Але є невеличкий, велика заноза така, знаєте. Це наші сусіди, які не дають нам спокійно жити, тероризують всю Україну, людей, дітей, стариків, всіх. Бомблять наші міста і села. Ну от оцю б занозу ще витягти і кудись її, не знаю, спалить, щоб її ніколи вже не було. І було б вообще супер все. Так що чекаємо нашої перемоги. Вона обов'язково буде. Завтра будемо святкувати День Незалежності України. Сподіваюсь, що наші сусіди нас вітати не будуть ракетами, дронами і всякою такою чепухою. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Всім гарного дня і до побачення. Пока-пока.